Ребята, всем привет, ви на каналі BodyaVlog, і сьогодні я вам покажу мій сетап ПК, з чого він складається і так далі. Так, запускаю ПК. Ось, дивіться, як він запускається. Стеклянний корпус. Зразу кажу, що всі характеристики мого сетапу будуть на екрані. Ось у нас запускається. Ось клавіатурка, мишка. Так, запускаємо. Зараз я вас поставлю на штатив, щоб вам краще було все видно. Так, ось так. Надіюсь, вам все видно. Так, погнали, ребят. Системник у мене основа всього. Повторюю вже, всі характеристики будуть на екрані. Монітор у мене від Gigabyte GS25F2. Характеристики я вам зараз покажу на екрані. Так, настроечки. Екран. Параметри дисплея. Ось те, що я вам казав. Режим робочого стола 1920 на 1080, 200 Гц. Так, йдемо далі, ребята. Клавіатура в мене від HATOR Icefall Mecha Rainbow Black, механічна з підсвіточкою. Я як користуюся нею, мені дуже зручно, нарікань нема ніяких. Тут іде програмка до неї. Ось як бачите на екрані. Ось. Так, тут можна настраювати підсвітку різним ось джерело. Дотик хвиля, ось дивіться. Ну, у мене стоїть стандартне тут мерехтіння. Так, показую далі вам. Мишка в мене Proove Gaming Rate Black. Ось вона підключається так, як і по безпроводу, і так з проводом. Зараз вона йде підключена на проводі, тому що розряджена. Наушники. Наушники в нас від фірми HATOR Hyperpunk 3 Hi-Res Black. Підключаються також по проводу і по безпроводу. Коврик у нас GamePro. Ось такий. Всі ціни і всі характеристики будуть на екрані. Так, що вам далі розказати? Так. В цілому мене сетап влаштовує, все працює, виглядає нормально. О, і ще вам покажу зараз свою систему. Ось мої характеристики всі.
Так, ось як бачите. Так, все, вроді би все вам показав. Якщо хочете більш детальну версію про мій сетап, все вам розкажу. Про стіл і так далі. Про всю периферію вроді вам розказав. Все працює добре, як бачите. Все нормально. Так. Все. В принципі, вам все розказав. І ще не додав, що наушники йдуть у нас з мікрофоном. Звук хороший, я вже провіряв. Мишка також нарікань немає, також хороша. В принципі, все устраює, все нормально. Якщо вам подобаються такі ще формати, пишіть, будь ласка, коментарі, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Обов'язково будуть нові відео. І так далі. Так що всім удачі, всім пока. Ставте лайк та підписуйтесь на канал, обов'язково. Всім удачі, всім пока.